Друзі, вітаю! Сьогодні ось такий цікавий ніж від компанії Grimsmo Knives. Це два канадці, Джон і Ерік Грімсмо. Я показував вам Norseman, їхній ніж, варяг. А сьогодні ось такий чудовий ніж, елегантний фліпер, який називається Rask. Rask на норвезькій мові означає такий <laughs> пруткий, спритний, живий, жвавий. <laughs> Ну, одним словом, такий живчик. <clears throat> Він насправді достатньо елегантний, тонкий. Тут менше сантиметра в товщині руків'я. Зразу ось можна побачити, є серійний номер 1461, Rask, RVL 34, сталь, яка використана на ножі. Дуже класний мілінг, така от структура, насічка. Це і фрезерування, і анодування, і лазер, напевно, що. Одним словом, цікаво зроблено. Це преміальні ножі, і цей канадський виробник, ну, просто, скажімо так, робить мідтек невеличкими дропами. Треба все замовляти у них наперед. Круто, одним словом, круто. Круті хлопці. Джон Грімсмо і Ерік Грімсмо. Я минулого разу, коли розповідав про Norseman, <clears throat> у вас там, якщо ви не бачили, вартує, напевно, подивитися. Ну, на мою думку, вартує. Я там більш детально розповів про те, що Джон вів в Ютубі певний проект, він показував, як робляться ножі. Це був його YouTube-проект, але під це він зібрав велику аудиторію своїх шанувальників і, будучи одним із спеціалістів в роботі на станках з числовим програмним управлінням, ось він, скажімо так, розкрився як майстер. От зі своїм братом вони заснували компанію Grimsmo Knives. Ось так виглядає їхній логотип. І їхні ножі, от я погуляв по їхньому сайту, ну, чесно кажучи, класні, ну, буквально кілька моделей, але дуже-дуже-дуже багато варіантів візуальних. Різні анодування, різна фурнітура. Одним словом, є з чого вибрати, якщо людям подобається ось така естетика, якщо їм подобається така от якість, підгонка. Цікаві майстри, цікаві дуже вироби. Якщо у Норсмана, ну, якби декому не зайшов клин, його форма, це такий модифікований танто, для багатьох із вас була незрозумілою, а комусь взагалі смішною, якоюсь асоціативною такою по якихось, ну, таких схожостях. У мене такого ефекту не було. Для мене це був цікавий клин з цікавим кінчиком, вістрям. <laughs> Так сталося, що я після того, коли зняв Норсмана, один із моїх підписників прислав мені такий ніж, точно такий ніж, тільки з іншим візуалом, Норсман. І я йому відремонтував вістря. Ніж випадково впав і пошкодився так досить суттєво, бо він впав на керамічну плитку. От, вдалося підібрати кут і зробити таке заточування не в дзеркало, як я люблю, а підібрати так, щоб візуально основний підвід і на вістрі вони не дуже між собою відрізнялися. А сьогодні ось інший ніж, Rask, от так званий швидкий, жвавий, <laughs> спритний, щось таке. От, як виявляється, брати Грімсмо, вони є канадцями, але вони є канадцями норвезького походження. Ну і взагалі, от, якщо ви пригадуєте хоч трошки історію, вважається, що скандинави, вікінги, вони колись відкрили цей, для Європи відкрили цей континент, там Ерік Рудий і так далі, вони висадилися першими на узбережжі Північної Америки, там заснували перші колонії і так далі. Ну, одним словом, цікава історія, я не до того, що <laughs> Ерік і Джон, вони нащадки тих перших вікінгів. Звісно, ні. Але, ну, відкрив для себе, що вони норвежці, норвежського походження, тому вони ось і люблять норвезькими словами, поняттями називати свої моделі ножів. Значить, отакий от реактивний, елегантний, при цьому тонкий фліпер. Як завжди, механіка просто супер. Ну, вона масляна, друзі. Не можу я передати якимись словами більш вдалими. Ну, ось ніж, ну, просто він сам закривається, але він це робить, дивіться. Я помовчав у кадрі, <laughs> просто щоб ви оцінили момент. Неймовірна підгонка, тут керамічні підшипники. Зараз я вам все детально розповім. Давайте почнемо з того, що тут, як завжди, Nanuk, тобто це компанія, яка робить ось такі от кейси. Вони роблять це дуже круто, там кейси для різних випадків життя вони роблять. В тому числі роблять для компанії Grimsmo Knives. Ось, бачите, Proudly Made in Canada. Ось такий от кейс, в якому знаходиться ключик, олива, мастило для змащування Nano Oil. Ось дуже гарно все в ложементі розташоване. Знизу ще ось наклеєчка. Все класно припасовано, тримається гарно. Ну і отакий от невеличкий бюлетень інформаційний. Така от картка, серійний номер, сталь RVL 34. Причому cryogenically treated, тобто це кріогенно загартований. Фініш клинка Stonewash, руків'я з, ви знаєте, як називається цей сплав, це п'ятий грейд. Тобто це, іншими словами, така формула сплаву титану, яка вважається самою міцною для, власне, от, ножової промисловості. Тобто 6 алюмініум, 3 ванадій. Тобто 6 Ал 4В. Ось так називається сплав, з якого роблять ну, руків'я на преміальних ножах, тому що саме цей сплав титану, він непогано обробляється, він складно обробляється, але йому можна надати потрібну форму, його можна анодувати, він не крихкий і так далі, і так далі. Тому ось він став таким стандартом на преміальних ножах. Зараз фініш кольору такий от плам, не знаю, плюмбум, не знаю, можливо, свинець, складно сказати, можливо, слива. <laughs> Так, тут є анодована фурнітура, от гвинтики, зараз до цього дійдемо, і підшипники тут керамічні. Ось, і підписи Джона і Еріка Грімсмо, ніж зроблений в листопаді, в грудні 22-го року. Так, відкладаємо це, вертаємося до ножа і давайте поговоримо про його ТТХ. Ну, якби 206 мм довжина, 20 см. І по клину 84 мм, от невеличкий такий чойлик є. Класно. Заточувати буде зручно, і коли гострити такий ніж, він, до речі, дуже тоненько, гарно зведений, десь так оціночно 0,2-0,3. Причому дуже рівномірно впродовж всього леза, немає якогось потовщення, навіть от не видно по самому ширина підвода. Зрозуміло, що це робиться, ну, скоріше всього, на якомусь тормику чи робиться на якомусь гріндері, але видно, що підвід однакової ширини. І зведення теж однакової ширини. Класне. І от коли гострити без отакого от чойла, зразу від рікасу починається ріжуча крайка, то по мірі кожного заточування воно буде розширятись, буде так, ну, візуально трошки псувати ніж. Тут зроблено класно. Причому цей чойлик такий достатньо елегантний. Сюди можна покласти палець при нарізанні. Ну, якби теж зручно, все гарно заовалено. Тобто тут, ну, достатньо грамотно розвинутий чойл. Ось, а взагалі ніж такий, ну, дуже елегантний, він такий от сплощений, компактизований, от, скажімо, в цю сторону. Також титанова анодована кліпса, гнучка, гарно відгинається. Ось, воно там всі гвинти всередині. Наприклад, для кліпси, то всередині тут нічого ззовні на кліпсі немає, окрім логотипа компанії Grimsmo Knives. Ось, анодовані, бачите, боночки. Ось, тому анодовані гвинтики. Ну, от сам осьовий гвинт чомусь не анодований, він зроблений йому такий самий Stone Wash, як і клиночку. І з цього, і з цього боку. Тобто вони тут зіграли, осьовим зіграли в гармонію з клиночком. А насправді у цього ножа є дуже багато версій, і Stone Wash, і сатини, і сталі дуже різні. Вони люблять RVL 34. Я минулого разу про Norseman розповідав, що вони люблять цю сталь. Особливість її робить компанія Damasteel у Швеції. Особливість RVL 34, що має дуже дрібну карбідну структуру, гарно обробляється, гарно полірується. Його при заточуванні можна теж довести до дзеркала, тобто він гарно набирає дзеркало.
А ще він класно гартується, тому там немає ніяких підводних каменів, там можна сміливо вижимати 60-61 одиницю, і така сталь буде гарно себе, скажімо так, почувати і механічно, і по зносостійкості вона буде класною. Ось. І вони то ще роблять кріо. <clears throat> Кріообробка, вона трошки здорожчує весь процес, але дозволяє збільшити зносостійкість, тобто ніж буде довше не тупитися, він буде довше працювати, залишатись гострим. Ось, нехай воно і здорожчає, але я вважаю, що для преміальних ножів у таких цінах це, ну, класно, це з повагою до клієнта, це з думкою про те, що ця людина, яка придбала цей ніж, навряд чи буде там робити канатні тести і перевіряти, наскільки ніж зносостійкий, тобто як довго він тримає заточування. Однак ця опція сюди закладена, тобто це класно. Гарний ніж, дуже елегантний, він простий. Я думаю, тут уже, коли ви будете дивитися цей огляд, тут не буде якихось <laughs> масних жартів про те, що комусь щось там нагадує форма клину. Я розумію, що в асоціації в голові не вимкнеш, хтось колись там жартує в ту чи іншу сторону, потім ті жарти живуть, переходять від одного покоління ножеманів до іншого. Я нормально ставлюсь абсолютно і до того жарту, який був з приводу Norseman, там <laughs> в одному з коментарів, я нічого цього не прибираю, тому що вважаю, що думки повинні бути різні. І якщо це справді влучний жарт і так далі, чому би ні? Ми маємо посміятися. І взагалі ми сюди зібралися на каналі, я думаю, для того, щоб просто споживати якийсь контент, якісь позитивні емоції, щось для себе нове дізнатися, зрештою відволіктися і перемкнутися з якоїсь буденності на теми, які для нас є цікавими. Тобто те, що ми звемо як хобі, захоплення там і так далі. Одним словом, всі основні ТТХ я вам назвав. Крім зведення, ну, я його можу оцінити приблизно в 0,2. Ще вага. Вага його приблизно 89 грам. Чому приблизно? Тому що кожен екземпляр може трошки відрізнятися. Я розповідав про Norseman, про те, що для того, щоб у братів Grimsmo замовити ніж, вони збираються такими своєрідними дропами. Тобто треба їм писати, домовитися з ними про колір, про текстуру, якийсь мілінг, який би ви хотіли, сталь, тому що вони, наприклад, ставлять сюди і дамастіловський нержавіючий Дамаск, і RVL 34, про яку я тільки що розповідав, вони і інші сталі можуть ставити. <clears throat> Перепрошую, треба з ними <clears throat> домовлятися, і ці ножі придбати в якийсь інший спосіб неможливо. Я там про це розповідав, залишу, напевно, що в коментарі або в описі посилання на перший ніж від Grimsmo. Навряд чи я буду створювати якийсь окремий плейліст для цього бренду. Я не знаю, як часто ці ножі можуть приїжджати в Україну. В даному випадку ніж приїхав на огляд від Гліба, його канал ось Knife Culture UA, ножова культура. Я залишу посилання на його телеграм-канал. Ви зможете <clears throat> поцікавитися вартістю цього ножа і, можливо, іншими варіантами, тому що, ще раз кажу, їх купити непросто. Вони набирають ціну на вторинному ринку, от саме через те, що їх небагато. Вчора мені трапилися сторіси, я їх періодично продивляюся, Олександра Кравчука або Кравакат, нашого львівського майстра ножового. І там він відповідав своїм підписникам, фанам, не знаю, на питання, які йому задавали. Одне із питань було, де можна придбати той чи інший ніж, ну там конкретна мова йшла. Він каже, ось на вторинному ринку нещодавно я бачив, ніж продавали за 17 тисяч гривень. Я можу помилятись, про який ніж іде мова, але він точно не коштував новим таких грошей. Це я до того, що у Олександра Кравчука або в Кравика тут така теж приблизно методика роботи, оскільки в нього там не якась велика ножова фабрика, яка штампує, там як Аркос, які за рік роблять мільйон ножів, чи там Опінель, чи ще щось. Звісно, ні. Тобто, якщо вони роблять за місяць 20 чи 30 чи 50 ножів, а на це існує певний попит, то потрібно певним чином організувати систему цих дропів, тобто періодично викладаючи невеликими партіями готові вироби. Ось я знаю, що в Кравакат є і своя така, скажімо, майстерня, яка теж може зразу докастомізувати ніж. Ну, одним словом, круто, класно. І я думаю, що все це працює так само у братів Grimsmo. Чому? Тому що така особливість, такий сегмент. Ось це, ну, умовно назвемо semi-custom. Ось, тому що ножів може бути дуже мало, багато дуже ручної роботи, можна щось дооблаштувати, можна щось замінити, замовити колір там фурнітури, якесь інше анодування, щось таке, чи попрохати, наприклад, про сатин, а не про Stonewash. Я так думаю. Можу помилятися. Я зараз навіть не про Кравакат і не про Grimsmo, а загалом про цей сегмент мідтеків або, ну, тих так званих семікастомних ножів. Отакий в мене плейліст є на каналі. Можете зайти і передивитися. Там багато є ножів, в основному це американці, є там африканець, один ножовий майстер. В основному це американці. Ну і зараз ось канадці. Одним словом, що можна про цей ніж ще додати? Крім того, що я сказав, ну давайте до висновків. Скоріше всього, там ті люди, які користуються цим ножами, вони всі відмічають, що тут просто неймовірна механіка, що тут абсолютно ніяких люфтів, що тут немає якихось Брящання, там, не знаю, клацання зайвого. Все дуже-дуже гарно підігнано і зроблено. Однак <laughs> найбільшим недоліком є маленька доступність цих ножів. Це те, що закидають. Я знайшов кілька відгуків про те, що коли вони запускали якийсь там дроп, в ньому був певний недолік. Однак виробники одразу ці ножі забрали, повернули їх уже з виправленим недоліком. Це теж така особливість такого напівсерійного, малосерійного виробництва. Тобто є можливість там поправити якісь помилки, які, в принципі, можуть бути в будь-кого. Ось щось замінити і так далі. Ну, і я вже говорив про те, що можна щось докастомізовувати. Там ціни я подивився на сайті і 1000, і 1200 доларів, і про вторинний ринок я взагалі уяви не маю, на яких майданчиках американці продають, купують такі штуки. Ну, чому американці всі? Тому я не знаю вартості цього ножа, не питайте мене ні в коментарях, ні в моїй телеграм-групі. Не пишіть права, друзі, тому що я не знаю. Можливо, цей ніж уже має господаря. Це теж вірогідно, тому що мені приїжджає ніж на огляд, і в мене не стоїть якась задача там щось нахвалювати, тому що хтось його має придбати. Можливо, цей ніж має господаря, і цьому господарю буде приємно там, чи не дуже приємно послухати огляд на його ніж, який він собі придбав і дав добро на те, щоб цей ніж приїхав спочатку ось до мене. У мене вже як мінімум кілька разів було, коли я спочатку отримував ніж, а людина заплатила за нього гроші, однак вона попросила, що хай він їде не до мене, а до Віктора, тобто от сюди для нас з вами. Бо цікава думка, що з цього приводу думаю я, що з цього приводу думаєте ви. Тому краще поцікавитися по ціні, по варіантах у Гліба, як завжди. І висновок такий: це легкий фліпер з вагою 89 грам. Він компактизований в ось такому в площині, в товщині. Тобто на кишені буде практично непомітний. Так, тут кліпса не глибокої посадки, але від неї дуже мало що буде. Ось так практично весь ніж буде. Ну ось, давайте таким чином зробимо ось так. Тобто ось так буде виглядати ніж з кишені. Справжній джентльмен. І він дуже такий, якби справді, жвавий, пруткий. Виглядає гарно, різати буде дуже, дуже класно. Тобто, якщо ми говоримо про властивості сталі, термічку, про кріо, про обробку холодом, ви пам'ятаєте. Взагалі, насправді, говорити правильно, все-таки кріообробка. Бо обробка холодом – це обробка температурами мінус 70 градусів після загартування. А якщо ми говоримо про кріо, то ми говоримо про, як правило, рідкий азот, і там уже температура більше чи нижче 200 градусів. <laughs> Мінус 200 градусів. <laughs> Перепрошую, вже складнувато, бо знімаю пізно-пізно ввечері.
Це відео. Тому все-таки правильно не обробка холодом, а кріо. І це теж цікаво. Ну, одним словом, наскільки цей ніж робочий і як багато часу прийдеться людині різати для того, щоб його затопити, я, звісно, не знаю. Часто такі штуки їдуть тільки для того, щоб бути в когось окрасою в колекції. Але скажу свою думку, як виріб, зроблений він довершено. Просто всередині багато фрезерувань, полегшень. Тобто, якщо ви заглянути всередину, видно дуже багато виборок. Ось, ну це титан, тобто тут його, це не багаут на нейлоні, ви не зможете тут його протиснути пальцями і так далі. Анодування, все зроблено в колір, бонки під гвинти, гвинти під бонки, осьовий під клинок. Таке от цікаво, луска дракона, ось таке я забув сказати, це отак зветься. Така от фрезерування. Цікаво, класно зроблено. Все розбирається одним ключиком, ось він є в комплекті. Тобто одним тим самим ключем можна розібрати все. І навіть отам видно з середини гвинт кліпси, він теж такого самого розміру. Тому справді один ніж для того, щоб обслужити. Ну, насправді тут керамічні підшипники. Все дуже просто. Ножі з підшипниками, вони інколи їм достатньо зверху прокапати якоїсь рідкої змазки. І це все, що їм потрібно. Ну, кому цей ніж потрібен? В першу чергу, я думаю, що людям, які цінують щось справді красиве. <laughs> Це і факт, і думка, і репутація. Це просто красиво, друзі. Вам може не подобатися той чи інший ніж, але на думку багатьох людей, я думаю, що вони погодяться зі мною, що це красиво. Хоча це точно не повинно подобатися всім. Сухарик, і теж, до речі, сухарик всередині на анодованих гвинтах, і теж на той самий розмір ключика. Класна, дуже м'яка механіка, дуже така вальяжна. Не перевідіжмеш титановий фрейм, тому що є обмежувач на сухарику. Це теж зроблено там зсередини, тому воно не псує зовнішній вигляд, немає якогось хіндерер-стопера, тобто окремої шайби, якогось елементу, який додасть зайвих деталей. Тут зроблено все <clears throat> дуже аскетично. Вже <laughs> горло відмовляється працювати за цілий день. Перепрошую. <clears throat> Тому насправді мені здається, що цей ніж цікавий тим, кому подобається ось така його форма, кому подобаються такі матеріали, кому подобається вся ця норвезька історія або ця канадська історія. Одним словом, поціновувачів цього ножа, я думаю, є немало. Ось така історія, друзі, сьогодні про ніж Rask, або швидкий, жвавий, <laughs> різкий, живчик, ось так, енергійний. Ось такі якби синоніми цього слова з норвезької мови. Сподіваюсь, вам було цікаво. Напишіть в коментарях, що ви з цього приводу думаєте про цей бренд, можливо, загалом про mid-tech як такий, про семікастами як категорія ножів, коли великий відсоток оці підгонки, багато часу, сил тратиться на те, щоб добитися якоїсь от такої от Отакої от механіки. Що ви про це все, друзі, думаєте? Напишіть. Давайте зустрінемося там, у коментарях.